Вітаю! В ефірі Дніпро Ньюз. В студії з вами працюватиму я, Ксенія Штомпель, і ми вже підготували актуальні новини станом на дев'яту годину. І одразу оперативна інформація про ситуацію в місті. Ніч в Дніпрі минула без обстрілів, втім із повітряною тривогою. Зараз температура повітря плюс чотири. На сьогодні синоптики прогнозують хмарну погоду та дощ. Температура повітря сягне дванадцяти градусів тепла. Відключень світла в місті сьогодні не буде. Станом на ранок усі котельні та підвищувальні насосні станції в Дніпрі працюють. Аварій та знеструмлень на об'єктах не зафіксовано. За минулу добу аварійні бригади Дніпроводоканалу ліквідували двадцять вісім засмічень та пошкоджень на мережах водопостачання. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено сорок одне звернення. Більшість стосувалась ремонту доріг. Були і звернення щодо перебоїв зі світлом, а також комунальних негараздів. Більшість із них виконана, решта в роботі. Чимало повідомлень зі словами вдячності за оперативне реагування. Звернутись до штабу взаємодопомоги громадської ради можна за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна звернутись цілодобово. Тролейбуси та трамваї сьогодні працюють без обмежень в часі. На маршрути вийшли понад дві сотні одиниць рухомого складу. Надзвичайники за минулу добу здійснили одинадцять виїздів, в тому числі на дві пожежі. Вони сталися у нежитловому секторі. І в місті народилось чотирнадцять немовлят, вісім хлопчиків та шестеро дівчаток. Двох малюків народили жінки-переселенки. Надзвичайники деблокували травмованого водія з потрощеної автівки. Де Те Пе сталося сьогодні вранці неподалік селища Меліоративне, що в Новомосковському районі. Водій легковика не впорався з керуванням. Машина злетіла з дороги у річвак, рівчак і увігналась у дерево. Чоловіка затисло серед залізаччя. Його звільнили рятувальники та передали медикам швидкої. Із ним в машині була пасажирка, її теж шпиталізували. Деталі аварії з'ясовують правоохоронці. Медзаклади – осередок підтримки життя в місті. Втім, аби надавати допомогу цілодобово, вони мають бути готові до будь-яких сценаріїв. Як підготовлена одна з міських амбулаторій, дізнавались наші журналісти.
В амбулаторії містяни можуть отримати медичну допомогу та пройти обстеження.
Не дивлячись на те, що сьогодні вихідний день, амбулаторія працює у штатному режимі. Працює сімейний лікар, приймає.
У разі відключень світла підключаються генератори, які покривають потреби закладу. На випадок довготривалого відключення тут є запас води, харчів та ліків.
Любий з наших мешканців міста може прийти і отримати тут медичну допомогу. Для цього зроблено все, навіть якщо відключають світло, тобто якщо настає блекаут.
В амбулаторії є два генератори, які цього достатньо для того, щоб отримувати, живити комп'ютери, підтримувати життєдіяльність амбулаторії. Тобто це цілком достатньо. Я хочу сказати, що амбулаторія ще отримала один генератор вже на сто кіловат.
В цій амбулаторії заключено декларації з понад тринадцятьма тисячами пацієнтів, з них майже півтисячі В П О. Попри можливі відключення світла, всі вони зможуть отримати медичну допомогу.
Відсутність електроенергії у лікарні може коштувати життя сотням пацієнтів, тому про медзаклади дбають в першу чергу, аби вони продовжили працювати за будь-яких умов. В лікарнях міста встановлюють потужні генератори, що дає змогу проводити складні операції навіть за відсутності світла. Детальніше дивіться далі.
У Дніпрі міські лікарні працюють двадцять чотири на сім. Щоб безперервно надавати допомогу, лікарі мають бути готовими до всього. Головне – наявність генераторів, які дають можливість медикам працювати навіть за відсутності світла. Також в лікарнях зробили необхідний запас води, їжі та ліків.
Думаю, я ідеал.
Запаси ліків у нас є на три місяці.
Угу.
Питна вода, технічна вода, все, все є. Дизель-генератори підключені.
Для генераторів є необхідний запас пального для тривалого часу роботи без світла.
В даній лікарні знаходиться чотири генератори. Приблизна потужність – це п'ятсот кіловат. Цього достатньо для забезпечення майже всієї лікарні, але в першу чергу забезпечується реанімаційні відділення, відділення хірургічні, травматологічні, приймальне відділення, харчоблок. Тобто лікарня повністю готова до роботи з блекаутом.
Наразі всі міські лікарні Дніпра забезпечені генераторами та ліками.
Керівник штабу оборони Дніпра Геннадій Корбан виокремив три пріоритети розвитку міста на цей рік. Незважаючи на воєнний стан, продовжать розвивати інфраструктуру, зокрема йдеться про ремонт доріг та внутрішньобудинкових територій. Візьмуться і за переоснащення критичної інфраструктури, аби підготуватись до наступної зими, яка буде теж складною. Третій пункт – це створення робочих місць та залучення інвесторів.
Сейчас, например, один из департаментов горсовета очень активно включился в международную деятельность и э, э, занимается тем, что э, презентует город на уровне Мирового банка, на уровне Мирового валютного фонда международного, для того, чтобы рано или поздно мы попали в процесс восстановления и были лидерами, и были в авангарде этого процесса. А любое восстановление связано, конечно же, с работой для местных людей. Мы это понимаем. Это первый момент. И плюс, конечно, работа с инвесторами для того, чтобы инвесторы имели возможность зайти в город, строить свои предприятия, развивать индустриальные парки и, опять же, людям давать работу. То есть работа – это приоритет для городской власти, для того, чтобы обеспечить людей работой и зарплатой.
Вночі окупанти завдали ударів по Нікополю та Мирівській громаді. Наразі відомо про пошкодження восьми приватних осель та легкового автомобіля. Минулося без поранених чи загиблих. Уражено газопровід та лінії електропередач. Фахівці працюють над відновленням. Вночі росіяни атакували Україну чотирнадцятьма дронами «Камікадзе», одинадцять з них сили П П О збили. Вибухи лунали у Київській, Чернігівській та Хмельницькій областях. Міський голова Хмельницького Олександр Симчишин повідомив про загиблого рятувальника та чотирьох поранених внаслідок атаки. Також пошкоджені будівлі, триває гасіння пожеж. І Росія вдарила по Запоріжжю ракетами С триста. Пострадав один із об'єктів інфраструктури, обійшлося без жертв. Через повномасштабну війну Росії проти України тисячі тварин залишились без даху над головою. Порятунок звірів на себе взяли волонтери. Вони організовують притулки, вивозять тварин і шукають їм нових господарів. Так е, пощастило врятуватися собаці Доля, яка жила на Донеччині. Докладніше у матеріалі.
Цю красуню звати Доля. Її дніпровська волонтерка Оксана врятувала на Донеччині. В майже вщент знищеному селі волонтери почули писк зі зруйнованої будівлі. Але знайшли там не людину, а собаку з цуценятами, яка впала в яму в гаражі, де й народила їх. Вона не покинула дім, а продовжила чекати на свою родину.
В неї дуже, дуже, дуже такий дружелюбний характер. Тобто вона, я думаю, вдячна більш. Але нам дуже боляче зараз дивитись світлини, де ми її діставали з цієї ями. Ось це був нормальний житловий будинок, дуже гарна територія, все розбомблено, вона не покинула. Це саме страшне, що собаки, вони не кидають своє місце проживання. Скільки б ми там не ходили, не їздили, вони повертаються постійно на руїни своїх будівель. І люди, які покинули таких собак, вони не заслуговують повагу нашу. Ми не хочемо, щоб такі люди поверталися в Україну, які покинули тварин. Вони могли взяти менш речей, взяти з собою найнеобхідніше для себе, не брати нічого для собаки, але взяти з собою собаку. Ми дуже багато врятували у Дніпрі тварин, яких евакуювали разом з людьми. Це чужі люди, які бігли від війни, від бомбардувань, їхали на евакуаційних автобусах, маршрутках і возили волонтери, але вони хватали з собою тварин, які їм не належать. Приїжджали до Дніпра з очима радісними, тому що вони змогли когось ще врятувати, окрім себе.
Ми всі віримо, що нарешті доля всміхнеться цій дівчинці, яка так віддано охороняла свій дім.
Гурток «Петриківський розпис» працює у Центрі дитячої та юнацької творчості. Він існує вже майже тридцять років. Наразі колишні учні вже приводять на заняття своїх дітей. Навчання починають з найпростіших елементів, поступово переходячи до складних композицій. Діти не тільки малюють півника та цибулинки, а ще й вивчають історію рідного краю.
Це гурток петриківського розпису у Центрі дитячої та юнацької творчості Дніпровської міськради. Вже майже тридцять років тут вчать дітей малювати та прищеплюють любов до українського ремесла.
Найбільше мені подобається малювати квіти, вони називаються луковички, тому що вони дуже схожі. Сьогодні я малюю пташку, квіти та калину. Пташку я малюю вперше, але мені вже починає подобатися.
Найменшому вихованцю гуртка чотири з половиною рочки, а найстаршій було сімнадцять.
По-перше, петриківський розпис розвиває моторику мілку рук. І по-друге, це наше коріння. Та, як кажеться, без прошлого нема майбутнього.
Навчання починають з найпростіших елементів, поступово переходячи до складних композицій.
Петриківський розпис можна малювати на хатах, на тарілках, на ложках, на досках. Де завгодно його можна малювати.
Юні дніпряни із задоволенням виводять кожен листочок та цибулинку. Вони у захваті від мистецтва рідного краю.
Команда Дніпро Ньюс продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал ДніпроTV та наші спецпроекти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. На цьому я з вами прощаюсь. Наступний випуск новин вже об одинадцятій. А поки крокуємо до перемоги та віримо в зе ес у.